Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот сімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста п'ятдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. двадцять п'ять, сорок чотири, двадцять три, чотири, три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот одинадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят дев'ять, сім, двадцять один, шістдесят вісім, чотирнадцять, вісімдесят, одинадцять, тридцять три, сорок вісім, сімдесят три, шістнадцять, двадцять два, вісім, сорок п'ять, шістдесят сім, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сорок два, сорок чотири, сорок один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот шістдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, дев'ять, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, дев'ять, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!